Слухайте, я навмисно одяглася в таку гуцульську одежу. Перед нами дуже гарна картина, до речі, місцевої художниці Марти Підчук. Ми бачимо ніби гуцульський килим. До речі, килим колись було дуже такий сакральний вид мистецтва, архаїчний. Плели гуцульські килими з овечої шерсті, переплетіння було хрестом, ну, хрест – основа життя, ну і дуже гарні кольори на чорному тлі, як чорна карпатська ніч. Яскраві-яскраві кольори. Це квіти, які ростуть на полонинах, ну і така чудова дівчина-українка, ну, мабуть, гуцулка Ксеня. До речі, килими використовували, ними платили податки, ними платили данину. Коли одружувались, клали килим, коли, на жаль, людина помирала, також клали килим, ну, навіть застеляли ними столи. В Карпати приїжджає багато молоді. Ну і уявіть собі, як ви думаєте, що це? Старовинна гонта? Ні, це такий цікавий зал, світлиця, в якій поєднано лофт сучасний і ось такий автентичний гуцульський стиль. Тут як міні-музей, тому що є стародавні речі, сволоки, дуже гарні люстри у вигляді гончарних виробів. Ну, а це, не повірите, що це є. Я не вгадала, от чесно вам скажу. Це ялинка, яку на Новий рік, на Різдво одягають. І дуже гарно вона виглядає, але така креативненька. Слухайте, якийсь такий знак безконечності. У світлиці завжди пахло сушеними грушками, грибами, збиралась сім'я на Великдень, на Різдво, весілля, хрестини. І основою світлиці завжди були ось такі сволоки. І обов'язково була церква і хрест, це як основа Всесвіту, знак безконечності був мав бути і продовження роду. Ну і обов'язково рік, коли створена хата, ну, 2021 тут рік є. Ну і ініціали господарів, вони також тут є. Все вирізблено з дерева. Угу. Хочу звернути увагу на люстри у вигляді таких глечиків керамічних. Ну, кераміка, гуцули — це завжди одне і те ж, мабуть. Слухайте, яка гарна пісня, якраз як фон для наших зйомок. Оця ялиночка креативненька.
І дивіться, тут можна собі взяти одяг, пофотографуватись, зніматись. От. І серед такого старого автентичного гуцульського одягу вітрівка і кепочки. Ну, такий знак туристів. Навіть подушечки ось такі, з таким орнаментом. Дуже гарні дерев'яні столи. Знаєте, так, щоб руками тактильно, як то кажуть, можна було відчути дерево і узори. Ну, узори ромби, ромби, які переплітаються, трикутники, квадрати. Ну і коло, знову ж таки, знак безконечності, знак продовження роду. На столі був обрус. Ну, але килимами навіть застеляли столи. Ану, згадайте, як на Різдво співається «Застеляйте столи та все килимами. Ой, радуйся, земле, син Божий народився». Тут такий невеличкий музейчик. У цій світлиці, в цій ресторації веретено. Дивіться, коли народжувався хлопчик, пуповину перерізали на сокирі. Коли дівчинка – на веретені, що була рукодільницею. А сам пупок перев'язували ниткою лляною, в яку вплітали волосся батька і матері. Я вам розказувала трошки про потяги. І подивіться, такий цікавий ліхтар. Ліхтар залізнодорожника. Було три дзеркало різних кольорів, які весь час міняли при потребі і підсвічували, щоб здалеку було видно. Таке враження, що це старе дерево в старовинній хаті. Тут туалет і дуже гарний умивальник з каменю. І навіть вішаки у вигляді ялинок. Ну, такі місця для відпочинку.